О, вийшло сонечко, і хочу вам показати, який яскравий колір має така моя жовта орхідейка. Але вона насправді такого лимонного чи то фісташкового кольору, і в неї квіти мають такі червоні серединки. Так, ось такі. Така ось красуня, роздивіться всі, будь ласка, вона зараз, я спробую її трошки повернути. Тут інші квітоноси мішають мені знімати це відео, не хочеться їх зламати. Чотири квіточки зараз розпустила ця орхідейка, але вона має розгалудження. Ось на одному квітоносі в неї один, два, три. Так, краще легше порахувати тут по кінчикам. Один кінчик, другий, третій, четвертий. І десь тут іще ось сховався п'ятий. Тобто на одній основній віточці 4 розгалудження. Але вони так щільненько тут розташовані, що я навіть не знаю, чи не будуть вони заважати розквітати новим квіточкам. Ну, ще раз помилуйтеся, будь ласка, яка вона насичена кольором красуня. Так, цей квітонос у неї новий, вона випустила в цьому році. Таку вона має розеточку, такий кущик, росте у подвійному горщику. От треба води вже злити. Це я поливаю і треба, бачу, що зливати вже водичку. Так. А оце був старий квітонос, з яким я її купила, і він коли відсів, я його зрізала до першої бруньки, і брунька теж ось прокинулася. Ну, поливаю я звичайними добривами, які купую в сільпо. Десь вони зараз 35 гривень, мені здається, пляшечка. Розводжу водою один ковпачок на літр, на півтори води. Незабаром покажу ще одну свою квітучу орхідейку. Якщо ви любите орхідейки, то дочекайтесь, будь ласка, моїх нових відео про орхідеї. Всім пока!